Ребятка, всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо мені робити скін в брукхейвені. Так, якщо хтось новенький, заходимо сюди. Щось прослала. Добре. І вибираємо одяг. Я до вас вернусь, коли виберу весь одяг. Угу, так, я зробила собі скін, ось такий він. Е, так, тут якась дівчинка підійшла, одійдемо. Чуть-чуть. Шук-шук-шук-шук-шук-шук. Ось я. Так, ми вже прийшли. Такі ми красавчики. І за нами все время ходить оця дівчинка. Да уж, конечно, ладно, побіжали. Що-то мені це не нравится. Так, давайте вже поскоріше виберемо цей домик наш. Ось о, дівчинка за нами якась ходить. Так, шукаємо. Тільки щоб не знайти людину. Я до вас вернусь, коли виберу дом. Так, я вибрала вже свій будинок. І зараз е, ми м, будемо його обустроювати. Так, я вже закрила свій будинок і зараз пройдусь по камерам. Чук-чук-чук. Так, я вже пройшлась по камерам і ось таку всю, так сказати, зробила. Йдемо в мою кімнату. Так, треба вибрати. В мене буде сама велика кімната. Так, де вона тут? М, Так, чуть-чуть. Оце нам мешає. О, ідеальна кімната. Так, щас. Так. Так, провожу тур моєго домика чек. Ми, ви вже побачили. Ось так він у мене виглядає. Так, ладно, я припаркувала свою машинку і зараз ми будемо йти дивитися мій будинок. Так, мені здається, що я закрию е, свої штор, е, свій будинок. Ну, можна так сказати, я взагалі не закрила його, чесно кажучи. Але окей. Я включила світло тільки на моїй вулиці, так кажучи. Ось тут така в мене кухонька, дивіться, яка в мене кухонька тут. Блін, тут мене видно, бачите, ось о, на планшеті. Окей. Так, я вас якось поставила. Ось чуть-чуть так от. Конечно, не слишком видно оцю от штучку. Блін.
Ну, коротше, нормально. Так, зараз я вам покажу мій будинок. Зараз ось так. Так, тут слишком темновато. Включимо світло. Ось що я. Так, така в мене тут такі гостиниця. А чого я на стол стала? Зараз включимо телевізор. Окей, Т В. Боже, які малішнята, тут е, таке, таке, та таке, таке. Ну, коротше, все, все це таке. Далі йдемо дивитися на кухню. Кухня така дуже гарна. Опять на стол, блін, стала. Що це таке? Що? Ви бачили тільки що якась мімія по... Та блін, треба знов дивитися по камерам. Я щось бачила. Та нікого немає. Ну, ну блін, я бачила real. Капець. Треба шторки подивитися. Так от. Мені кажеться, що зі мною хтось слідить почти як. Окей, ладно, добре. Ось така ось у нас кухня. Бачите, отака кухня. Так, отака кухня. Ну, вже вибачте, так, холодильник. Зараз дивимося, що в холодильнику. А в холодильнику. Та, блін, ви бачите? Так тобі і надо. Так, дивіться, ось така ось. Е, взагалі морозилка відчиняється? Ні, добре. Так, тут е, там, де я буду їсти. І йдемо в першу кімнату, там, де мої друзі будуть. Ось така кімната. Закриємо шторки. І... Мене все ворують. Зараз зачекайте, треба подивитись. Ну, я не розумію, що це таке? Добре. Перша кімната. Ось така ось кімната. З комп'ютером. Далі йдемо. Блін, так ось так. Йдемо під оцім, під низом. Під низом. Так, ну, туалет. Як обичний туалет, мені здається. Так, виходимо.
Так, тут туалет також. Блін, треба включити. О, такий просторненький туалетик. Кімната, де друзі мої будуть. І далі йдемо в мою кімнату. Моя кімната. О, кстати, тут е, світло включать. Так, отут, блін, дивіться, це моя кімната така. Так, це моє ліжко, це моя ванна. І тут сейф даже, дивіться, блін, рів, сейф. Окей. І тут, е, м, там, ну, так сказати, моя гардеробна. Так, ми зараз вийдемо і потім ми підемо гуляти. Так, я вже вийшла і зараз буду сідати в свою тачилу і їхати, ну, гуляти. Я планую подивитися, так кажучи, так сказати. Планую подивитись е, собачок, котиків, а може, там другий план піде. Що сьогодні, мені здається, я не в настрої, щоб водити, але окей. О, все, заїхали. Так. У мене машина пікана. Да, так. Де тут? Оце ось. Так, тут такі от, що таке. Так, надіюсь, тут. А тут е, лікують собак. І тут уже самі собачки. Дивіться, перша собачка. Зараз. Блін. Що ж це таке, господи. Ось перша собачка, бачите? Так, тут всіх забрати, а що, а це що таке? Ко- А, і кошечка. Все. Всіх забрали. Так. Добре, подивилися. Так. І я планую іще м, піти попити кофе. Так, треба взяти карточку. Так, ребят, тут нікого немає, ну тут працює моя мама. Вона сказала, щоб я взяла коктейльчик. Так, коктейльчик є. Ну, як ви думаєте, мама працює тут, яка разниця, хто тут працює, але ми заплатимо. Ми ж добрі люди. Та блін, як її так заплатити? Все, я заплатила. Ну і зараз сяду, поп'ю свої вкусний коктейльчик.
Так, забула представитись, це відео мій день в е, Роблоксі, в Брукхевені. Я буду знімати відео, і вони будуть випускатися в- в Брукхевені. Ну, взагалі-то відео я ніколи не виставляла в Брукхевені, але с- сьогодні почнеться рубрика. Так, я зараз буду їхати. Е, Куди я буду їхати? В банк. Мені мама просила, ну, вона передала мені гроші, вона так в Італію їхала, ну, віддихати, а мене не взяла, тому що я не хочу. Так, от так от гроші. Бачите, виїжджаємо. Ми приїхали в спортзал. Так, я припаркувалася, вже виходжу і йду в спортзал. Ну, і не тільки ж в спортзал, і ну, ось в торгівельний центр. Може, і в кіно зайду. Подивимось. Йду в спортзал. До речі, я вернусь, коли я м, позаймаюсь.
Що ж тут їсти вже?
Так, я йду за квартиру, за будинок, вибачте, договарюватися, тому що. м, Ой, це я не тут. Я йду за будинок договарюватися, тому що, ну, якби в мене, так сказати, будинок я не доплатила і ще за нього. Мені, м, ну, можна було, звичайно ж, можна було жити, але треба платити. Так, зараз знайду. Я зайшла в гер... В... Та все одно, коротше, такий магазин, але поки що він мені не по карману. Хоча по карману. В кіно вже не встигну. А за квартиру я буду договорюватися чуть-чуть в другому е, так, приміщенні. А саме ось тут. Забула сказати, повернусь, коли договорюсь. І не розказала, чому я не доплатила за квартиру. Попе... За будинок, вибачте. По-перше, будинок коштував е, під двісті мільйонів доларів. Мені мама дала половину суми, то це було, м, получається, дев'яносто мільйонів доларів. Залишилось заплатити сто десять мільйонів доларів. Тому не, до речі, буде, е, буде друга частина, продовження буде, тому що все в одну я не встигну. Чекайте продовжену. Вона, до речі, сьогодні вийде.